Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Сьогодні у відео покажу, як заточити ножі на саморобній точилці, як вона побудована, як точити і чи можна це перевести в прибуток. Точилка складається з основи, де знизу з капель від клеєвого пістолету зроблені ніжки, щоб вона не скользила. Посередині дощечка, яка задає угол в 45 градусів, і на ній платформа, на якій дві металеві пластинки, де при затягуванні гайок утримують ніж. Потім стійка, де розміщено рухому частину, яка регулюється гайками, щоб можна було виставити різні кути. І сама ручка з фіксаторами для насадок із зернистістю, в мене 220 і 600. Як заточити ніж? Крок 1. Підготовка. Перевірте стан ножа та видаліть зайвий бруд або залишки їжі. Чистий ніж легше точити. Крок 2. Вибір кута. Для кулінарних ножів оптимальний кут заточення становить близько 15-20 градусів. Легкі ножі можуть бути під кутом 25 градусів, а важкі менше 15 градусів. Крок 3. Заточення. Потрібно зафіксувати ніж, закріпити ніж на точилці та утримуйте його стійко. Визначення кута. Встановіть точилку на відповідний кут заточення. Перша сторона: проводьте наждачкою вздовж леза від основи до кінця, утримуючи стабільний кут. Крок 4. Завершення заточення. Обертайте ніж, переверніть ніж і повторіть процес на іншому боці. Фінішна сторона. Перейдіть до менш грубої наждачки для створення бездоганного ріжучого краю. Для початку заточу свій ніж і покажу результат до і після. До заточки ніж рве, а не ріже бумагу. І навіть якщо проводити пальцем по ньому, можна не переживати, що можна пошкодитись. І ось готовий результат, де вже можна порізати папір. І мій любимий тест на тканині. Згортаємо її в рулон. І ріжемо як ковбаску. Буквально за два рухи розрізає тканину. Лайфхаки по заточці. Використовуйте наждачку різної зернистості, груба для виправлення, дрібна для фінішного заточення. Мочити наждачку. Зберігайте наждачку в воді під час заточення для кращих результатів. Використовуйте найтоншу сторону шліфувального каменю для фінішнього кроку. Зберігайте правильний кут, дотримуйтесь вибраного кута заточення для збереження гостроти. Ці поради сприятимуть досягненню оптимальних результатів при заточенні ножів вдома.
В нашому випадку, щоб заточити ніж, виставляємо кут в 30 градусів, фіксуємо ніж в зажим і наждачкою знімаємо більше металу, щоб заново надати правильний кут, прибрати коцки і дефекти ножа. І так з обох сторін. Після чого наждачкою з меншою зернистостю проходимо, щоб зробити більш точний ріжучий край і не залишати на металі царапин, як від каменя. Ріжучий край гострий і гладкий, а контури кута рівномірні і виглядають красиво. Якщо на ножі є якийсь графіті чи краска, то цією точилкою це не пошкодиться. Цей метод заточки має свої переваги, так як можна виставляти певний кут, зберігається кут, де стираємо метал тільки по певній лінії, і ніж завжди виглядає як новий. Також із-за того, що задано направляючий рух, ви його не зіпсуєте, коли будете рухати. І я задався питанням, а чи вигідно заточувати ножі? Ціна 20 гривень за ніж, так як більше брати не бачу сенсу, буде менше клієнтів. Заточка одного ножа триває хвилин 10. Якщо є великий потік, думаю, доволі прибутково, тож давайте це і перевіримо. Знаходимо любу групу гуртожитка, де є студенти. Думаю, там знайдемо клієнтів, так як ножі точити нічим. Знайшов групу гуртожитка, який неподалік від мене, де за півгодини я зміг знайти 3 ножа. Думаю, цього хватить, тож прибрав оголошення, після чого зустрівся і забрав ножі. Протираю для зручної роботи, фіксую і починаю точити. На ускореній зйомці можете понаблюдати. З першим ножем проблем не виникло, а в другого був нерівний ріжучий край, де зайняло трішки більше часу, но з гостротою проблем не було. Ну й третій ніж і найбільший заточився без проблем, на все це пішло хвилин 30, а прибуток склав 60 гривень. Приберемо затрати на наждачку гривень 10, то чистий дохід склав 50 гривень за півгодини. Якщо є великий потік ножів, то прибуток непоганий, але і за день, думаю, рука устане, і знайти клієнтів на день-два проблем не виникне, але на цілий місяць, думаю, роботи не буде. Тож, як підробіток розглянути можна, але як основний вид роботи, думаю, не підійде. Ось готовий результат при збільшенні. Також підписуйтесь на канал, далі будуть тільки цікавіші відео.